Росіяни масово атакували Україну кинджалами. Відразу після злету на Росії носіїв аеробалістичних ракет по цілій території нашої держави оголосили повітряну тривогу. Згодом почали надходити повідомлення й про перші вибухи. Атака була комбінованою. Разом із ракетами росіяни запускали і так звані фальшиві цілі, щоб ввести в оману українську ППО. Попри підступні дії росіян, система протиповітряної оборони спрацювала на відмінно. Втім, обстріл не минув безслідно. У мерії Києва заявили, що всі ракети над столицею збили. Втім, уламки однієї з них впали на територію дитячої лікарні. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. Екстрені служби відразу вирушили на місце падіння. Крім того, уламки ракет знайшли ще у двох місцях в Оболонському районі Києва. Зокрема, на вулиці Богатирській пошкоджений дах приватного будинку. Окрім Києва, звуки вибухів чули також у Вінницькій та Хмельницькій областях. Обійшлося без загиблих, поранених також немає.